Усім привіт! Е, В общем, хотів показати ось такий бустер. Я колись купував у своїх знайомих. І ну, як акумулятор був слабенький, ось, ось такі бустери купив. Він ще заряджений, як бачите. А його можна використовувати як павербанк, так? Ось є два входи для U S B і один Type-C, щоб заряджати. Фонарик. А ось підключати крокодили. Ось самі крокодили. Тут не прозіваєшся точно, тому що один круглий, другий полукруглий. Вход. Ось, підключив. Горить зелена лампочка і червона. І все, накидаєш мінус на мінус, плюс на плюс. Червоний на плюс, точніше. Чорний на мінус. І все. І можна запускати двигун. Скажу вам чесно, в мене сів акумулятор. І я цим бустером запускав двигун трьохлітровий. А перед цим, щоб ви розуміли, запустили двигун двохлітровий бензин. Тобто на три рази його сто процентів достатньо. Так що такі от справи. Дуже класна штука, полезна. І якщо їдеш десь на природу, можна використовувати як павербанк для телефону.